Ти, зьоба. Кс-кс. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Не чує. Магічна ніч сьогодні. Каже, всі зайняті своїми ділами. Да? Да. Ось такі. Сьогодні синулька з невісткою привезли квіточки. Нам це все вигрузили з літньої кухні. Завтра чи післязавтра. Даже ні. Ось тут, на цьому. Сьогодні в нас. Ось, каже Жуля, Жуля, Ксюнька. Де ти там, тебе не видно? Е? Давала терлячка тільки що гавкав. Я зараз покажу, яке місячне затемнення. Як у нас його видно. Це сказка ночі. Бачите, як закриває. Як же вам показати? Ось, якщо побачите, бачите, як закриває. Закрива луну. Магічна ніч. Магічний період до двадцять третього вересня. І собака це гвалт тут такий устроїли, що ось ми з вами подивимося. Дуже гарно хто чистки зараз робить в цей період від сьомого вересня по двадцять третє. Тобто чистимо не тільки просто чистка і карма, кармічні чистки. Це сьогодні впасти підемо туди ближче. Не виходила сьогодні в прямий ефір. Дуже багато роботи, воно такі періоди не часто бувають. І вийшло так, що Треба було займатися вашими чистками і свічками. Ну і так, робота така була. Чи вроді так цей, а вже як дивишся без телефона, то закриває луну, закриває місяць. Що в душі робиться, не передаваємо. Яке відчуття від цього. У нас десь воно должно бути десь, ну, десь хвилин десять-п'ятнадцять дев'ятого вечора. Це як воно само увеличується. Ну так якісь чудеса робляться прям. Хазяїн десь дивиться, телевізор лежить. А я, а я, а я. А я, ну хіба тут не перечепиться. Все душі, душі закрила. Не передає телефон. Все це. Ну, чого так в селі собаки гавкають? Цвіркуни цвірка, цвіркунчать. Да. Кривава луна, яку захотіла зняти.
Да, це саме настояща магія. Дівчатка і хлопчики, кицюнька, ти десь тут є? Я ж тебе так не побачу. Десь коти б'ються. А, жужа полетіла. Ось такі движення у нас вечірні. З хати вікно світиться. Що ти мотаєшся? Що ти? Що ви мотаєтесь? Побігли, побігли. Ролочки. На дворі тепло. Сьогодні на дворі тепло. Що ви, мартишки? Вас же ж не видно. Воно вже закрило наскільки. Бачите, місячне затемнення. Накриває місяць. Ну, так кажеться, а там уже чуть-чуть є. Осталось. Позву хазяїна. Юр, іди сюди. І подивиться. Жужа ось. Лежить жужа, але її не видно. Так, вроді це там їй вже чуть-чуть осталось. Сюди йди. На дворі.
Бач?
Угу. Місяць.
Ну, закрило, це щодня затемнення.
Угу.
Бачиш, як закрило. А я вийшла, було половину видно.
Угу, угу. Ну, видно поки, да. Воно повна луна щас же.
Да. А це ж бач, закрило.
А це вже осталось трошки.
Чуть-чуть осталось.
Угу. А я ти гукаєш, не пойму, де ти.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Усі обіз'яни повиходили.
Та вони тут всі.
Да.
Обізяни. Вони бігають, я кругом хати хожу, і вони бігають.
Ну, вже.
Їх тільки не видно.
І таке собі маленьке. І таке собі. І таке.
Та не видно вас.
Золоте. І це золоте.